Сьогодні в нас двадцять дев'яте серпня, День пам'яті захисників та захисниць України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Хочу знову ж таки підтвердити, що це не єдиний день у році, коли ми згадуємо, віддаємо шану, розповідаємо про тих, хто віддав життя, щоб відстояти Україну, її державність, незалежність і соборність. Але це особливий день, нагода для усіх у суспільстві разом зосередитися на пам'яті, шані і вдячності. За даними книги пам'яті полеглих за Україну, з дві тисячі чотирнадцятого року станом на перше грудня двадцять першого року загинуло чотири тисячі чотириста дев'яносто українських військових. А після цього повномасштабне вторгнення Росії двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і воно відкрило знову нову сторінку героїзму, нову сторінку стійкості та, на жаль, нову сторінку нових втрат. Цього року, поки триває війна, до перемоги ми не можемо ані знати точну кількість загиблих, ані назвати всіх поіменно, ані розповісти всі історії. Але ми знаємо і пам'ятаємо про кожного нашого односельця, хто віддав своє життя на цій війні. Їхні імена назавжди закарбовані в наших серцях та історії нашої громади. Це Нікорчук Віталій Анатолійович, Білий Дмитро Іванович, Валов Ігор Анатолійович, Роман Олександр Іванович. Ми також пам'ятаємо і вшановуємо пам'ять тих, хто брав участь у боях в антитерористичній операції, але чия доля склалася так, що їх вже немає серед нас. Їхня жертовність є частиною великої боротьби, і ми вічно будемо вдячні за їхній внесок. Це Антонов Сергій Юрійович, Колодка Микола Миколайович, Кузьмук Анатолій Юрійович. Прошу шанувати пам'ять наших односельців-героїв та всіх захисників і захисниць України, які віддали своє життя хвилиною мовчання. Пам'ять про тих, хто загинув за нашу свободу, житиме вічно. Їхня відвага і жертовність – це наш дороговказ до перемоги. Нехай світла пам'ять про них завжди зігріває наші серця. Слава Україні!